Саш, хочеш фокус?
Ну давай.
Сім салабім.
Це як? Де моя борода?
Фокус?
Поверни назад.
А все, це тобі за Одесу.
Чого ти така зла?
А я казала, що відпустку хочу. І що ти для цього зробив?
Поняв, поняв. Займусь питанням.
Ага, займись.
По трасі я повільненько качу. Лавешечку потрошечку гребу.
Ні, ну Крим засрали.
Тут то капець.
Думаю, тут можна і матюкнутись. Ого, я думала, такого від тебе ніколи й не почую.
Та тут і святого прорве. Чи хочеш тут відпочивати?
Ой, не знаю. Я у шоці.
То що, робимо справу і валим звідси?
Ага, відпочинемо тут вже іншим разом. А це той самий міст?
А, він тільки нас і чекав.
Ух ти!
Набудують ото незаконних споруд.
І не кажи. А як ми тепер повернемось?
Та є одна ідейка.
Тільки чур ми не далі за заказами.
Ладно, то ми доїдемо до іншого берега. Та я й давно хотів подивитись на тебе в купальнику.
Саша! Воля!
Що? Що? Ого!
Давай тільки не вріжся там ні в що.
Почекай, як ти перевділась, що я не помітив?
Спокійнесенько, ти ж собі в дорогу заліпаєш.
Блін, як я таке пропустив?
Може, якось і не пропустиш.
Що?
Ти крути-крути, баранку, до Одеси вже недалеко.
Окей.
Стій, розвертайся на Київ.
Що? Що сталося? А пляж?
Почекай, там знову якусь фігню прийняли.
Де? Хто ще прийняв?
Та в Раді, ти що, не чув?
Це ж значить для них звичайна справа.
Ну, цього разу у людей вже терпець увірвався. Треба підтримати.
Поняв. Ну, зараз тільки місце для розвороту знайду.
Давай, давай. Кожен голос важливий. От невідомо, чи без нас справились би.
А ти так кричала гучніше за всіх.
Можливо, є у мене такий талант.
Відкриваю тебе з різних боків.
Ага, прям Магелан.
Шкода, що так і не відпочили.
Ну, так.
Може, все ж на річку? Знаю тут одне містечко.
Окей, поїхали.
Поїхали.